Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюся рецептом ось таких донатсів з шоколадом. Це дуже смачно і дуже легко готувати. Отож, для цього нам потрібно: в миску виливаю тепле молоко температурою не вище 40 градусів, щоб могли тримати палець в молоці і не було гаряче, щоб було комфортно. До молока додаю цукор, сухі активні дріжджі, одне яйце та все перемішую. Ось у нас утворилася така опара, будемо називати її. Далі накриваю її рушником і залишаю на хвилин 10 при кімнатній температурі. Після того, як пройшло 10 хвилин, спрацювали наші дріжджі. Ось видно, вже трішечки вони почали набухати. Далі до цієї суміші, до цієї нашої опари додаємо розтоплене вершкове масло. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео. А також в кінці дегустації буде карта рецепту. Додаю сюди борошно, крохмаль, а також сухе молоко. Сухе молоко додавати не обов'язково, просто мені здається, що з цим молоком більш такий молочний вершковий аромат у тіста. Мені більше подобається. Тому можете цей крок пропустити, це не обов'язково. І далі замішую. Починаю замішувати дерев'яною ложкою, після чого буду продовжувати руками. Можна також скористатися технікою, тобто комбайном чи міксером. Ось тісто вже важко замішувати ложкою. Буду продовжувати замішувати вже руками. Замішую приблизно хвилин 8-9. І спочатку тісто буде здаватися досить липким, важко замішуватися. Після цього часу тісто стане еластичним і дуже піддатливим. Першу половину часу я вимішую тісто в мисці, після чого перейду на робочу поверхню. Продовжую вимішувати на робочій поверхні ще хвилини 4. Борошна більше, ніж в рецепті, не додаю, щоб не забити тісто.
Після того, як пройшов час, ось так гарно підкруглюю тісто. Повертаю в ту саму миску, накриваю рушником та ховаю в тепле місце приблизно на 50 хвилин. Я розігріла електричну піч до 50 градусів, вимкнула температуру, залишила вімкнуте тільки світло. І зараз там буду розігрівати, буде проходити бродіння. Тісто простояло годину. Ось так підійшло. Яке пухнасте стало. Дивіться, яка краса. Ось таке ніжне тісто. Ось дивіться. Пухке-пухке. Розкачую його не дуже товсто, припудрюючи поверхню трішечки борошном, щоб воно легше ковзало по поверхні і не тягнулося за качалкою. Ось так. Ось так легенько-легенько, намагаючись якомога менше випускати повітряних пухирців, які утворились всередині. Ось такої товщини розкатую тісто. Далі беру кільце та вирізаю ось такі кружальця. Переношу ці кружальця на квадратики з пергаменту. Я вирізала ось такі квадратики, на які переношу свої кружальця і залишаю їх на якійсь рівній поверхні, до прикладу, форму. Ось ці кружальця, ці пампухи, які я вирізала, накриваю рушником та переношу в тепле місце ще на півгодини, для того, щоб вони гарно підійшли. Пройшло півгодини, ось так гарно підійшли мої пампухи. Далі рослинну олію без запаху, у мене соняшникова для фритюру, вмикаю та починаю прогрівати її до температури 170 градусів. І допоки прогрівається моя олія, тим часом я ось такою насадкою вирізаю в пампухах серцевинку, щоб утворилося ось таке кільце.
Коли температура досягнула 165 градусів, беру пампухи і ось так разом з цим папером опускаю в саму олію. Потім папір легко забрати. Викладаю на папір для того, щоб вони не деформувалися під час того, як ми їх переносимо до олії. Слідкуємо постійно за температурою. Якщо за висока температура, то тоді знижуємо. Якщо замало, вмикаємо і підігріваємо. Якщо дуже висока температура, тоді вимикаємо так, як я зробила. В мене олія занадто сильно нагрілася, я вимикаю свою плитку і чекаю, допоки трішечки охолоне олія. Ось цим же термометром я випікаю і ним же знімаю. Дуже зручно за рахунок того, що він тоненький, як голка, і легко витягувати, не набираючи багато олії. Можна використовувати також паличку для суші. Дуже зручно. Ось коли ось такого кольору пампух виходить, донат наш виходить ось такого кольору, золотистого, рівномірного, знімаємо і опускаємо сюди наступний. Будьте обережні, адже олія надзвичайно гаряча і можна дуже сильно обпектися. Після того, як пампухи посмажилися, виймаю їх і перекладаю на паперову серветку, щоб стекла вся зайва олія. І продовжую смажити всі наступні донатси. Після того, як насмажила всі донати, у мене вийшло 15 ось таких донатів, ось таких, і ще 15 ось таких кружальців, які я доставала зсередини. Далі ми будемо наші донати декорувати. Для цього мені потрібен розтоплений шоколад. Я взяла чорний шоколад, а також шоколадно-горіхова паста і посипку. Я візьму ось таку шоколадну вермишель називається. Беру один донат, далі прокалую насадкою сам донат, всередину витискаю ось цю шоколадну начинку, тобто шоколадну пасту, горіхову шоколадну. Можете брати будь-яку вашу улюблену. Трішечки так з боків ще. Донат прокалую в 5 місцях. Далі ось цю начинку, тут де робила проколи, окунаю, намочую в сам шоколад і даю добре стекти цьому шоколаду. Дуже великий прошарок шоколаду не роблю. Далі після шоколаду зразу в цю посипку. Ось такий донат виходить. І так продовжу з усіма. Ось такі неймовірно гарні донатси в мене вийшли. Зараз я один спробую, щоб показати вам, який він всередині. Ось дивіться, разом з начинкою. Це неймовірно шоколадно. Дивіться.
Це дуже смачно. Ось покажу вам один без начинки. Подивіться, який він пухнастий, яке пухнасте тісто виходить. Неймовірно пухнасті, це дуже-дуже смачно. А також можна їх декорувати звичайним класичним способом, просто цукровою пудрою, якщо ви не любите чи не має переносимість на шоколад, тобто алергія. Можна просто цукровою пудрою. Особливо ці маленькі кульки. Ви обов'язково повинні їх приготувати та насолодитись цією смакотою. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей!